Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо тему з алгебри 8 класу розв'язування дробових раціональних рівнянь. Давайте з вами пригадаємо, які рівняння називаються дробовими раціональними рівняннями. Дробові раціональні рівняння – це рівняння вигляду P поділити на Q дорівнює A, де P і Q – це в нас деякі цілі раціональні вирази. Число А – це деяке число. Або ж P поділити на Q дорівнює M поділити на N. Тут вже ми працюємо тільки з цілими раціональними виразами, тобто P, Q, M та N – це деякі цілі раціональні вирази. В таких рівняннях ми маємо обов'язково пам'ятати, що знаменники дробів ніколи не можуть дорівнювати нулю. Тобто, в першому випадку в нас Q не дорівнює нулю, а в другому випадку в нас Q і N не дорівнюють нулю. Це так звані області допустимих значень заданих рівнянь. Тобто при розв'язуванні таких рівнянь ми маємо пам'ятати одне найголовніше правило, що знаменники дробів ніколи не можуть дорівнювати нулю. Тому ми маємо обов'язково записати ось це область допустимих значень, так звану ОДЗ, і сказати, що знаменник не дорівнює нулю, і визначити, яким значенням ікса якими значеннями не можуть бути ікси. Потім, після того, як ми розв'яжемо наші рівняння, ми маємо подивитися, чи всі знайдені значення будуть задовольняти наше рівняння. Якщо ж у нас будуть значення, які не задовольняють нашу область допустимих значень, то ми їх маємо просто виключити і не записувати у відповідь. Отже, давайте з вами розглянемо на прикладі, як ми будемо розв'язувати дробові раціональні рівняння. Перше рівняння буде таке. Х поділити на х мінус 2 дорівнює 3. Бачимо, що у нас у знаменнику нашого дробу стоїть х мінус 2. Отже, одразу, щоб не забути, записуємо в ОДЗ. Х мінус 2 не дорівнює 0. Дивимось, звідси х не буде дорівнювати, двічку переносимо праворуч, не буде дорівнювати числу 2. Це наше ОДЗ, тобто х ніколи не може бути двійкою. Далі, як розв'язати далі такі рівняння? Мені зручно використовувати метод пропорції. Тобто, правило Пропорції, перепрошую, правило пропорції, що добуток крайніх членів пропорції не дорівнює добутку середніх членів. Або його ще в простонароді називають хрестик. Як мені цей хрестик тут зробити? Я можу одразу сказати, що трієчка – це як 3 перших. І за допомогою пропорції перемножити хрест-навхрест. Тобто в мене вийде 3 х відняти 2 дорівнює х помножити на 1. Отже, з дробового раціонального рівняння я перейшла в ціле рівняння, яке вже доволі легко розв'язати. Яким чином ми будемо його розв'язувати? Маємо розкрити дужечки, це вийде 3х відняти 3 помножити на 2 – 6, дорівнює х. Після цього ми переносимо доданки, які містять змінну х, в одну частину вліворуч, наприклад, а доданки, які не містять змінної х, переносимо праворуч. Але перед цим пам'ятаємо і не забуваємо змінювати знаки на протилежні. Тобто в нас вийде 3х відняти х дорівнює 6. 3х відняти х – це 2х, 2х дорівнює 6. Відповідно, х буде дорівнювати 6 поділити на 2, це буде 3. Перевіряємо, чи належить число 3 нашій області допустимих значень. Дивимось, чи може бути х трійкою? Може. Отже, нам цей корінь підходить, ми його записуємо у відповідь. Х дорівнює 3. Давайте розглянемо ще один із прикладів. 5 поділити на х мінус 2 дорівнює 3 поділити на х плюс 4. Це вже раціональне рівняння вигляду PQ дорівнює m на m. Тобто в нас і зліва, і справа є дробові раціональні вирази. Тут в ОДЗ ми маємо з вами записати обидва знаменника, тому що знаменник у нас тут вже не один, а їх цілих два. І кожен із них не повинен дорівнювати нулю. Тобто це можна записати наступним чином. Х мінус 2 не дорівнює нулю та х плюс 4 не дорівнює нулю. Таким чином знаходимо, що х не дорівнює 2 та х не дорівнює 4. Після того, як ми це записали, ми можемо розв'язати, знову ж таки, використовуючи правило пропорції. Хрест навхрест. 5 буде множитись на х плюс 4 і прирівнюватись до виразу 3 помножити на х мінус 2. Розкриємо дужечки.
5х додати 20 дорівнює 3х відняти 6. Перенесемо х в одну сторону. 5х відняти 3х дорівнює мінус 6 мінус 20. Не забуваємо при цьому змінити знаки на протилежні. Вийде 2х дорівнює мінус 26. Відповідно, х буде дорівнювати мінус 26 поділити на 2 мінус 13. Знову ж таки, перевіряємо, чи задовольняє наше значення область допустимих значень. Бачимо, що в область допустимих значень задовольняє, можемо записати у відповідь. Х дорівнює мінус 13. Давайте розглянемо трошки важчий приклад. Х в другому степені відняти 2 поділити на х в другому степені відняти х дорівнює х плюс 2, що ділиться на х, додати х плюс 3, що ділиться на х мінус 1. Як працювати в такому випадку? Ну, по-перше, ми бачимо, що і зліва, і справа в нас стоять раціональні вирази, але крім того, праворуч в нас ще є дія додавання. Тому я пропоную спочатку додати праву частину, два дроби, які стоять праворуч, але перед цим їх треба звести до спільного знаменника. Зводимо до спільного знаменника, перший домножаємо на х мінус 1, другий домножаємо на х. І з першого знаменника я помічаю, що я можу винести спільний множник множник х. Тоді в дужечках залишиться х мінус 1. Зведемо праву частину до спільного знаменника. В нас вийде х помножити на х мінус 1, а у чисельнику вийде х помножити на х, це вийде х в квадраті, відняти х, додати 2 помножити на х 2х, 2 помножити на мінус 1 мінус 2. Додати х помножити на х, це вийде х в квадраті, додати 3 помножити на х, це вийде 3х. Можемо звести спільні доданки, подібні доданки, перепрошую, у чисельнику правого дробу. Зліва в нас вийде х в квадраті відняти 2, що ділиться на х, х мінус 1, а праворуч вийде Х квадрат додати х квадрат. Це вийде 2х в квадраті. Далі. Мінус х додати 2х це х, додати 3х це 4х. Відняти 2 ділимо на х, х мінус 1. І що ми помічаємо? Ми помічаємо, що і зліва, і справа в нас стоять в знаменниках змінні х. Ми маємо обов'язково записати область допустимих значень, але також ми бачимо, що і зліва, і справа в нас стоять однакові знаменники. Тому двічі їх записувати не потрібно вже. Отже, записуємо ОДЗ х, що множиться на х мінус 1, не дорівнює 0. Пригадуємо, що якщо в нас добуток дорівнює або не дорівнює нулю, то кожен із множників, відповідно, має або дорівнювати, або не дорівнювати нулю. Таким чином, в нас вийде, що х не дорівнює нулю і х мінус 1 не може бути нулем. Отже, х не дорівнює 0, х не дорівнює 1. Далі перемножимо хрест-навхрест ліву та праву частину дробово-раціонального рівняння. Отже, в нас вийде х квадрат відняти 2. Я, до речі, тут знову ж таки перемножу, щоб мені було легше. Це вийде х в квадраті відняти х. Дорівнює 2х квадрат плюс 4х мінус 2 помножити на х квадрат мінус х. Розкриваємо дужечки, в нас виходить х в квадраті відняти, ой, вибачте, х в квадраті помножити на х в другому, це вийде х в четвертому, відняти х в квадраті помножити на х, х в третьому, відняти 2х в другому і додати 2х. Дорівнює. Перемножаємо 2х в четвертому, відняти 2х в третьому, додати 4х в третьому, відняти 4х в другому, відняти 2х в другому, додати 2х. Такі величенькі в нас величеньке рівняння в нас вийшло. Давайте подивимось, що ми тут можемо звести, які подібні доданки. Зліва, на жаль, ніяких, але праворуч ми можемо звести доданки, які містять зміну х в третьому степені, та доданки, які містять зміну х в другому степені. Зведемо їх.
Х в четвертому відняти х в третьому відняти 2х в другому додати 2х дорівнює 2х в четвертому додати 2х в третьому відняти 6х в другому додати 2х. Що можна зробити після цього? Ми можемо перенести всі доданки в одну частину, тому що у нас всі доданки містять змінну х, тому переносимо все в одну частину. У нас буде виходити х в четвертому степені відняти х в третьому відняти 2х в другому додати 2х мінус 2х в четвертому мінус 2х в третьому плюс 6х в другому мінус 2х дорівнює 0. Що ми можемо тут зробити? Ми можемо звести знову подібні доданки. 2х відняти 2х самознищиться. Х в четвертому відняти 2х в четвертому, це в нас вийде мінус х в четвертому. Х в третьому відняти 2х в третьому, це вийде мінус 3х в третьому. Ну і останнє мінус 2х в другому додати 6х в другому, це вийде 4х в другому. Прирівнюємо до нуля. Спільний множник, який ми тут можемо винести, це х в другому степені. Винесемо його. І тоді в нас залишиться, давайте навіть мінус х в другому, щоб в нас мінус винісся. У нас залишиться х в другому, так як винесли доданок зі знаком мінус, точніше множник зі знаком мінус, всі знаки в дужках зміняться на протилежний. Було мінус х в четвертому, стане плюс х в другому. Було мінус х в третьому, стане плюс 3х. Було плюс 4х в другому, стане мінус 4. Дорівнює 0. Ми прийшли з вами до рівняння, яке має вигляд множник помножити на множник дорівнює 0. Як ми такі розв'язуємо? Кожен із множників прирівнюємо до 0. Мінус х в другому дорівнює 0 або х в другому додати 3х відняти 4 дорівнює 0. Бачимо, що мінус х в другому дорівнює 0, отже х в другому дорівнює 0, отже х, це наш х1, дорівнює 0. Розв'язуємо другу частину. Отже, дискримінант, це в нас квадратне рівняння, розв'язуємо або за дискримінантом, або за теоремою Вієта.
Розв'яжемо друге рівняння, використовуючи формулу дискримінанту. Отже, дискримінант дорівнює 3 в квадраті 9 відняти 4 помножити на 1 і помножити на мінус 4. Це вийде 9 додати 16 – 25. Корінь з дискримінанта буде 5. Отже, х1 буде дорівнювати мінус 3 додати 5, розділити на 2, це вийде 1. Точніше, це вже в нашому рівнянні х2. І х3 буде мінус 3 відняти 5 розділити на 2. Це вийде мінус 4. Отже, ми отримали з вами цілих три розв'язки. Дивимось, чи всі вони задовольняють нашу область допустимих значень. Дивимось, х не може дорівнювати нулю. Отже, перший корінь не належить області допустимих значень. Дивимось далі. Х не може дорівнювати одиничці. Отже, другий корінь у нас також не належить області допустимих значень. Таким чином, у відповідь ми маємо записати тільки один розв'язок. Х дорівнює мінус 4. Ось таким чином ми можемо розв'язувати дробові раціональні рівняння. Сподіваюся, що вам було все зрозуміло. Тож, на сьогодні це все. Гарного вам вечора!